Я вже уявляю, що це тут таке буде, коли буде відкриття клініки. Е, Коли було день народження е, фонду «Ус- Усмішка Тимоші», тут було, люди говорили, що не було стільки ще машин в житті села, скільки було тут на день народження Тимоші. А я уявляю, що буде, коли буде відкриття клініки. Тут буде взагалі все село заставлене автомобілями, і люди будуть не тільки в кожному, на кожній вулиці, а в кожному дворі будуть ходити. Для села взагалі це перспектива. Найперше, що це буде тут дорога. Найперше. Друге, це буде е, робочі місця. Я не кажу, що там все село буде працювати, але ті коти пройдуть якийсь там відбір, тому що це діти, е, онкохворі діти, з якими треба е, дуже акуратно. А бачу майбутнє нашого села. Я зацікавлений тільки в тому, щоб вся країна були Саньки. А знаєте чому? Тоді було б безкоштовне лікування і батьки не плакали, розумієте? Я от сьогодні вранці навіть думав, а чого вони такі молоді, а затіяли таку велику справу. Це дуже велика справа, яка не підсильна, не всім підсильна. Не маючи ні копійки в кишені, і вони затіяли таке будівництво. Представте собі, Божа справа.